Нещодавно на базі Державної пожежно-рятувальної частини номер шістнадцять, що у Тернівському районі, пройшов міський етап змагань газодимозахисних служб пожежно-рятувальних підрозділів Кривого Рогу. У змаганнях взяли участь дев'ять криворізьких команд. Рятувальники у складних умовах, задимленому приміщенні та при високій концентрації чадного газу знаходили та рятували потерпілих. Під час змагань вогнеборців перевірялися практичні та теоретичні знання. Перш за все, оцінювалися оперативність та майстерність пожежників. Більшість етапів виконувалися у апаратах захисту дихання. Виконання поставлених завдань вимагало злагодженості всіх дій членів команди.
Соревнования проводятся, они очень приближены к боевым действиям пожарно-спасательных подразделений. Это туннель, как, который проводится в задымленной зоне в первую очередь. Это спасение пострадавшего. Тут э, нужна и скорость, и умение. Также проводится теоретическая часть знаний аппаратов, на которых проводится спасение людей. Эти соревнования проводятся для выявления профессионализма.
Цього разу, як і минулого року, перемогу здобула команда Державної пожежно-рятувальної частини номер одинадцять Дзержинського району. Вона ж представлятиме місто на обласних змаганнях.